Я вже сьогодні <clears throat> общалася з вами, але ще раз привіт. Може, хто буде слухати, ну, перше не буде відео, буде це слухати, да? Я стараю, хочу коротесенько поділитися, дивіться, ще одною такою темою. В попередній тій темі часто Дух Божий черкався такого слова, як первоісточник. Перво, перво. І ви знаєте, я пішла в Писання і спостерігаючи і подивлячись на місця, Боже, я знайшла дуже цікаві моменти. І от дивіться, одних з них такий. Ми всі дуже прекрасно знаємо це місце. Я буду по-русски, бо просто іменно русский переклад є такий у мене програма Біблія, да, де допомагає легко сохраняти і перетягати ці віршики собі прямо куди мені потрібно. В інші трошки по-інакшому, там дуже коротенькі такі, ну, неважливо. Дивіться, і от я читаю: «Больше всего хранимого храни сердце твое, потому что из него источники жизни». Чуєте? І от тут таке інтересне постає питання. Ми, ну, хто як почитає, хто серце може духом назвати, хто душею, хто, ну, по-разному. Хто, я теж склоняюся, от я недавно слухала одного брата, і мені навіть сподобалося, коли він сказав, хоч і дух, хоч і душа, і тіло, це все одне. І як би ти не назвав, не помилишся, <laughs> оберігати треба серце, тобто свою внутрішність. І ми розуміємо, дивіться, одне, що більше всього хранимого храни твоє серце. Ну, храни душу, не дай місця дьяволу. Де ми можемо дати? Тільки в своїх чувствуваннях чи в разумі, правда? У цьому состоянні, в тому, що стало, в лічності, так? Лічність можемо обідати. Саму, як Бога, енергію духа, да, світ, ми не можемо обідати, бо Бог <laughs> не обіжається, Бог – це світ. Да? Ну, навіть я тако не раз розсуждала, ну як я можу обідати світ, правда? Ну, коли ми беремо вже лічність Бога в чоловіку, то як лічність Бога ми обіжаємо. Того от написано, Бог каже, я грущу, там є місця Писання, я каже, я Бог во гневі, я Бог то. Я вірю, що це отець, він <clears throat> виражався по поводу себе комусь, да, коли могли Бога розгнівати в тому самому Єлісеї, в тому самому Ільї, і навіть Ісус Христос, коли взяв плеть і виганяв, да, оце є, що я Бог, який розгнівався. Тобто ця енергія, вона жива, вона лічність, но проявилася вона, воплотилася, звичайно, що в чоловіку. Що цікаво, що Бог Він сам, який сформувався як лічність, він світ. І тут, коли ми читаємо Іакова, дивіться, він каже, що не може з одного істочника виливатися солона і солодка вода. Тобто він дає зрозуміти, що із первого істочника, а хто перший істочник всієї життя, всієї житті? Бог, Отець. Тобто Дух, який дав життя всьому. І він каже, не може в цьому первоісточнику, немає цього, немає зла, немає всього поганого і так далі, так і далі. Чи знає Отець, що таке зло? То знає. Бог знає все, бо він був перед всім, і він бачив, коли навіть то зло утворилося, да? Коли воно прийняло оцей образ нечистівця, да? Коли захотіло піти саме по собі. Ви знаєте, чому я цю тему затронула? Бо мені кажеться, це, ну, мені не кажеться, я таки вірю, що це найважливіша тема, яка може бути. Наше первородство, наш первоісточник. Чому душа сформувалася була лічністю сина противлення, лічністю того самого Антихриста? Чому? Тільки лише по одній причині, що вона забула свій первоісточник, що вона відділилася від свого першого роду. Пам'ятаєте таке місце, де сказано, що де Яков, да? Зараз я нагадаю, де він сказав йому, що продай мені своє первородство. Такий цікавий момент, але він також підтверджує це саме розмишлення, яке Дух Святий зараз дає. Він сказав йому, продай мені первородство. Чому? Бо Яков розумів, що первим родитися, не просто первим в сім'ї, якби зараз ми подумали, ні. Первородство, тобто родитися благословенним. Дивіться, в Старому Завіті вони ще пам'ятали, що той, що родився первим, він унаслідував первенці, вони унаслідували все, все. А вже другому, третьому доставалося, що доставалося. Про що це говорить? Так точно про рід Божий. Це первоісточник, це перший рід, який був, єсім і буде. І в цьому роду вічність, і в цьому роду нетлення, і в цьому роду все, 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 що тільки може бути для сина. Це є, от що Ісус, ми знаємо, син первородний від всіх тварій, перший появившися з усього, да? Бо це первіння, це первородство. І в цьому первородстві, дивіться, він приніс і сказав, або ти первого роду, да? Первого, тобто Божого, Або ти загинеш, того що коли, каже, плоть і кров не наслідують царство. А дивіться, що зробила душа. Вона відділилася від свого істочника. Відділилася. Вона посчитала, що вона була сама по собі, вона з Богом, ну, не соєдинена. А по суті взяти, почитаючи себе Богом, ми признаємо свій первоісточник. Ми признаємо, що ми по самі по собі не були. Ми родилися від Духа. Ми родилися від Духа. І в цьому факті, в цьому признанні, що робиться? Це є то смирення, де ти розумієш, що я завжди був тільки з Духа. І от тому написано, де от в Откровеннях 21.6 сказано, де Ісус каже: «Совершилось, я есть альфа і омега, начало і конець, жаждущому, той, що от буде хотіти, дам даром від істочника води живої». Тобто, ви розумієте, що це не просто слова істочника, ми багато називають, це Слово Боже, це то, це то. Но сьогодні мені відкрилося так по-свіжому, так по-новому, що де у Біблії сказано за рід, за істочник, за поток, за це помазання, за це все, за Христос, це все первородство. Це все Бог наголошує на одне і те саме. Він наголошує на твій первий рід. Вернися, каже, вспомни і вернися назад у свій рід. Вернися назад. Коли ти вертаєшся в перву любов, що тебе родив сам Бог, що ти вийшов з недра Отця, все приобретає інший колір, інший смисл, інше желання. Ти ідентичний своєму батькові. Іменно в цьому роді, роді Божому, весь твій успіх, все твоє щастя. Ви розумієте, як це сильно? Це просто вогонь. І іменно цей, я би сказала, душу, як серце треба хранити, бо іменно душа, приймаючи ДУХ Божий, облікаючись в цей істочник, вона видає цю істину. Тобто душа, яка спомнила, понімаєте? Я просто в захваті від того. Я в захваті, що кожен з нас, зрозумівши цю істину, ми не продаємо, не віддаємо ні за які, скажімо, похльобку, ні за який суп, ні за що ми не віддаємо це первородство. Ісав, дивіться, він малодушествував, він скрикнув: та що мені твоє первородство, коли я помираю з голоду? Ви розумієте, як не раз буває, все болить, буває, тіло страдає, чи десь якась недостача в фінансах, чи з дітьми щось, чи то. І душа починає що робити? Точно як жена Йова, та прокляни, та й помреш. От що починає робити душа. Вона хоче малодушества, вона хоче чого? Вона хоче відділитися, казалося б, від земного і назад окунутися, да? Прийти в забвіння. Но папа не для цього отець сотворив, став лічністю, душою живою.
Це його воля, щоб ця душа жила вічно в насолоді. Но так як вона відділилася від первоісточника, вона подумала, що Бог, Отець, сотворив її на зло, сотворив її на скорбі, сотворив її на страдання. Ні. Каже, даже місце каже, вооружися ти тією думкою, що тобі вже не потрібно страдати, бо Христос уже пострадав за тебе. Все. Папа, отець, він навіть зробив це і показав, подивися, в первім сині, в первороднім, я тобі покажу, що він навіть тіло твоє іскупить. Да, ти був зачатий до закладин світу, був сином і є сином, но я прийшов в тілі показати тобі, що ось і ця, якщо назвали оболонкою, хижина, вона теж іскуплена, що ти целосний, тобі нема розділення. Ти Божий син, ти дух животворящий, целосний дух животворящий. Тому я кажу, я просто призиваю кожного з нас не забувати свій первоісточник, свій перший рід, не змішуватися ні з якими родами, не забувати про це і не казати, та я чоловік. Бо всі ми хочемо кричати «я чоловік». Спомніть, Ісус ніколи так не робив. Він завжди твердив одно. Ви собі думайте, як хочете. Зійди з хреста, якщо ти Бог. Ну ти ж Бог, зійди. Він нікому нічого не доказував. Він знав свій путь, він знав своє предназначення. Бог, він не той Бог, щоб він не водиться кимось іншим, а водиться іменно духом із середини. Ви чуєте? І це сильно. Я благословляю вас.